Я бачу, як це люди люблять грати в ці травмуючі історії. Як вони люблять бути бідними, жалітися, важними, такими неважливими, а важними. От прийде тобі, там, це люблять і чоловіки, і жінки, розумієте? Приходить і така: боже, мені так тяжко на тій роботі, мене там так недооцінюють, ту зарплату не платять, там ще щось. Боже, ну але треба то все робити. Кому треба? Йди звільнися. А як жінки люблять, боже, він такий аб'юзер, він там того не дав, того не дав, я йому там все, я його дітей народила, я йому їсти зготувала, я все за собі тяну, а він невдячний. А хто тобі каже, не тяни? Ні. Вона як не тяни? Сім'я то святе, діти то мають мати тата, і пішло-поїхало. А ще коли б'є, не дай Бог, то взагалі. І ми з тієї співзалежності не можемо вийти. І ця співзалежність, дивіться, ми маємо жити в взаємообміні. Тобто мені добре від того, що вам добре. Що от мені реально добре від того, коли я бачу моїх клієнтів, які <coughs> прийшли пропрацювати тему роботи, і я дивлюся, там мене вже вони всі в Фейсбуці до мене приєднуються, і я дивлюся, коли людина починає запускати свій курс, яка ще, це після місячної, брешу, двохмісячної роботи зі мною, яка до того взагалі боялася в інтернет вийти, вона каже, як, куди? І вона почала, вона теж щось робить. Чому? Тому що тут все міняється. А ми сидимо в тому в своєму тепленькому болоті і не рухаємося. Тому розширити, дивіться, більші гроші показують ваш потенціал. Тобто, якщо ви насправді, може ви хочете суму не в 5 разів більшу, може в 10, чому ні? Може в 20. Мозок не витримає. Він почне вам включати саботаж, він почне включати оце «я не вірю, це неможливо». Що неможливо? Та все зараз можливо. Та ви подивіться, в якому ми світі живемо. Нема людей тут, то вони є там. Це просто треба ширше подивитися. Розширення світогляду завжди нам дає розширення наших можливостей, наших зв'язків з іншими людьми і розширення якості життя. Повірте, що ми дуже швидко привикаємо до зони комфорту. Но ще швидше ця зона комфорту стає зоною дискомфорту. Ми постійно повинні рухатися. Як не крути, ми постійно повинні, скажімо так, бажати кращого. Просто писати мрії, бажання, цілі, немає значення, йти до них. Не зупинятися. Жінка, яка, наприклад, є жінки, які, ну там, я не знаю, нічого не треба, нічого не хочуть, вже все мають. Там чоловік гуляє 100%. Тому що якщо жінка нічого не хоче, чоловікові нічого не треба. Він де буде брати цю енергію? В іншої жінки. Тому коли ви підлаштовуєтеся, коли ви терпите, коли ви думаєте, якось тихо, потихеньку, потихеньку, та якось воно буде, Рано чи пізно ви дійдете до тої точки переходу, але вона вже буде набагато гірша. Тобто перехід є в плюс, там ми всі мусимо переходити. Є цикли. Ну, тобто ви не зупините там, так же само, як в природі. Та? Весна має прийти, вона прийде. Так же само тут. У вас прийшла точка переходу, да, вас змушена, та душа піде, вона вас буде штовхати. Питання, якими методами? Якщо ви рухаєтеся через плюс, <coughs> то ви на точках переходу, ви ростете на таких курсах зі мною, там, от, де я можу збільшити свій ресурс, свій потенціал, свої гроші, розширити можливості, придумати нові бажання. Якщо ви не хочете рости, або вважаєте, що не можете, або ви дуже мудро і все знаєте, ви будете рости, тільки іншим способом. Ви прийдете тоді до мене тоді, коли ви вже обійшли всіх лікарів по 101 колу. І такі в мене є. І щось всі ваші гроші йдуть тільки на психосоматику в тілі. І ви така, боже, ну а що то таке? То полікувала, то полікувала, типу аналізи здала, вже все добре, а воно все крутиться по колу. <coughs> Чому? Тому що перехід мислення, перехід – це перехід свідомості. Це нам доведеться, кожній з нас доведеться ставати новою людиною, новою особистістю.